Гляньте,
Що він тут робить?
жінка, ви ці, ви його Там жінка вдома повинна. Олежик, Олежик, іди сюди, не начинай.
Все, ма, иди.
Олежик, Олежик, ти поїдеш?
Иди за мной.
Ні? Ну то може я поїду? Юра приходить. Олежик, а машину?
сто пятьдесят можно?
Сідайте.
Окей.
Не сідайте в машину.
пятьдесят можно?
сто п'ятдесят? Направить на здорову машину. Сідайте в машину. Ну що, дивишся? Давайте сідайте, вона подивиться. Коля, сідай збоку теж. Ви їдете з нами? Сідайте.
Так, не начинай. Мама.
Все, повезіть документи.
Доню, тобі так сказали.
Я їду восьмого направлення в лікарню.
Як?
Ходьте, будь ласка, пані Євген.
Женя, тут же кореспонденти, вон тебе знімають на кіно.
Все, тихонько.
Будеш чудити, зараз підеш.
Успокойся.
Що успокойся, подивися, люди стоять.
Успокойся.
Що успокойся? Коли би щось когось збив, тоді б вже було пізно.
Успокойся.
Успокойся.
Заходьте, будь ласка.
Идем. Идем.
Успокойся.
Идем.
Давайте, заходьте, будь ласка.
Куда ты? Вон туда, идем.
Сюди.
Я сказал, успокойся.
Женя.
Пані Євген, пройдіть туди.
Вам потрібно зайти туди.
Успокойся.
Женя, тебе люди просять, не міліція просить, люди знімають тебе.
Я сказал, успокойся.
Идем, идем.
Успокойся.
Дивіться, ми не будемо вас тут стояти і просити годину часу.
Пройдіть, будь ласка, туди.
Давайте заходимо, будь ласка, в ту сторону.
Руки убрать.
Женя, не починай.
Давайте, будь ласка, руку заходьте.
Женя, тебе просила, не починай.
Ви або нормально, або нормально.
Від нас хочемо по-нормальному з вами
Не, не, не роби себе клоуна.
Давай.
не виходимо. То вибач, вибачайте нас, за себе і за своїх родичів. Заходьте.
Дайте, будь ласка, паспорт.
Та-та, один чоловік там скерування дає. Добрий вечір. Присідайте.
Мужчина, ви видихаєте, а не несете.
Як скажеш, я прав, я прав сила.
Жень.
Що ви робите, що ви робите собі краще, то ви дуже сильно помиляєтеся.
Похоронено, похоронено, похоронено.
Відкройте.
Мужчина, видихайте, я все буду.
Я ж скажу.
Давайте.
Я ж.
Там дуйте.
І дуйте тут.
Женя, Жень.
Ну видувайте тут.
Можливо, щось не так зробив.
Коли ви останній раз вживали алкоголь? Прошу з ваших слів.
Я годину назад.
Прошу.
Годину назад.
Що вживали? Ну що саме? Ну так є, тут питаються вас, прошу з ваших слів.
Що є, що є?
Ну горілку, пиво, що вживали?
Да, горів. Горів. Було.
Немає питань, так?
Так не можна, два дня свято.
Маєте з собою якісь документи?
Винограду.
Зараз будемо ламати, як треба.
До лікаря. Встань.
Не просто встаєте. Не буду його носити.
Встань.
Вставайте, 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 шановні.
Лягай, лягай. Що? Встань.
Давай, тримай. Чекай, піднімай.
Давай, не давай.
Хай присідає.
Ти біля мами сідай.